О, ой, я знову на Minefriends, ура! Ну, коротше, зараз я вам покажу, що тут сталося за стільки багато часу. Перше, що хочу сказати, що поки мене дуже довго не було на сервері, поки сервер був у відключці, я не бачив, що тут зробили, але я бачив, що ландшафт якось змінився, і це я сам перший раз замітив. Ну, вроді з картою сервера все нормально, ніхто поки що нічого не додає, кімната чарувальні там все добре. Що по листві, нічого там, значить, угу. Приют, далі давайте от підемо, от там будинок Марка з прапором недостроєним. Так, у нас там чікі бамбоні різні. М Ну, я не знаю, ми зараз, ну, по суті, я зараз всіх гравців закликав, що ми пішли на Енд. Но я не знаю, чи підуть, і я все так знімати прям не буду. Я, напевно, знімлю, як ми пішли, як ми вбили дракона і як я, може, знайду елітри. Так. Е- Тут у нас тільки бамбоні, тут у нас жителі різні є. Так. Ну, вроді тут поки що нічого не помінялось. Ну, в принципі, може і дуже навіть добре. Тому що, ну, серйозно, в цьому приюті все ідеально. Так, давайте вийдемо, коротше. Далі що у нас тут, йо-моє. Тіма зробив якийсь собі новий будинок. Капець! <laughs> Може, ви вже це відео і дивитеся, коли вже Minefriends не працює, тому що він буде працювати першого серпня. Ну, от згадайте просто, пам'ятайте його ось таким. Опа. <laughs> Тепер вам понятно, чому я ходжу з таким залізним мечем, я думаю. Дивіться, дивіться, дивіться. Оба. І. Та блін. Ой, все, з другого удару просто туди його. Так, ну з шахтою вроді як і було все. Тут якісь сходи нові додавалися. Так, з Муркетом вроді все нормально вдома. Ну, правда, якось не дуже, як на мене виглядає. Не дуже тут гарно, ну, для мене суто. Так, що тут? Не знаю, мені дуже подобається це у дому Муркета. Ладно, не будемо тут страдати різною фігньою. Ну ладно, все-таки подивимося, що в нього тут є. Привіт всім учасникам Minefriends, хто зайшов сюди просто, щоб мені допомогти вбити дракона. Цей день для нас буде дуже важливим. В цьому дні ми підемо на дракона, і ми будемо битися за наш Minefriends. Ну, погнали, значить.
І так, мені здається, що портал уже ось тут під нами. До нас ще пару гравців доєдналось. І, коротше, копаємося. Ми тут. Так, лише. Ну, блін. <laughs> Я лише хотів сказати, щоб ніхто не копав, всі зразу прокопались. Ну що це є взагалі? Так, ну вроді десь портал тут має бути, якщо я не помиляюсь. <laughs> Ви бачите просто, що за треш. Ну і, коротше, ми. Я зробив портал в креативі, тому що, якщо ви згадали себе невезучим, то просто згадайте Minefriends. І, коротше, ми ось так пішли бити дракона. Ну, хоч і на Майнхавені це, як на мене, було спокійніше, ну що не так з Minefriends? Ай! Це капець просто ж. Що це вообще? Так, ну поки там не я б'ю дракона, а хтось інший, я б'ю ендерменів, тому що ендермени, скотини мене не хочуть пускати. І вже дракон полетів. Ну, коротше, мені головне добути яйце, його забрати. І це, і елітри взяти, і все, я можу спокійно закривати Minefriends до першого серпня. Мор... В смислі Марка вбили? В смислі? А от, з- а от, з- ай. Ні, куди мені тотем ж зносить? Куда? Так, ми нарешті вбили цього дракона. Ух. Звичайно, я просрав купа тотемів, но воно того коштує. Є. О, йомаю, Владислав, добрий день, Мазма, добрий день. Е, коротше, тепер моя ціль це е, <laughs> вкрасти елітри і стати самим поважаємим гравцем на Minefriends. Знаєте, от тепер. Е, так, тут якась в мене алмазна броня, я потім віддам. Так, що у нас далі? Мені треба нафармити. Но спочатку нам треба забрати яйко. Головне, щоб його Конор не, пі- <laughs> не відсосав, так скажем. Тому що я Конора знаю, Конор то. Конор то така людина, що все вкраде. А в мене факелу нема. Треба зараз буде в когось попросити. Е, ну ладно. Все-таки я випросив факел, і зараз мені треба взяти яйце, щоб Конор не взяв, бо я. Давай, давай. Фух, фух. Ну, коротше, я зараз. Мої плани знайти зараз корабель. Вот. Мрії збуваються, лише я дуже переживаю, тому що, ну, знаєте, у мене тотеми не безкінечні, я так скажу. Так. Ну, коротше, от зараз в тій кімнаті, якщо я не помиляюсь, має лежати та скотина. І, і да, мої елітрики. Ну, ну, да, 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 да. А чого на них не діє? Зря? А чого їх на них сила вогню не діє? В смислі?
Все, туди його. Так, <laughs> треба елітри забрати. Так, треба забрати елітри, елітри. Так, тут у нас що за лут? Так, опа. Все, ми, значить, беремо собі і мої елітрики. Давайте мої елітрики, давайте, давайте, все родненькі, давайте. Є, м, да, у мене тепер елітри. Мрії збуваються. Коротше, друзі, ось такий відеоролик у нас получився. Ось так ми сходили на Енд. Я знаю, відео, ну, прям дуже мега коротке, але першого серпня можете зайти на Minefriends, якщо я, з- якщо з вами, вам, звичайно, доступ дасть, тому що першого серпня Minefriends стане вже приватним сервером. Тому давайте, коротше, пишіть в Телеграм свої нікнейми, в чат Телеграму, і якщо, і якщо я захочу, то я вас, то я вас додам. Ну, типу, якось так. Ну, а з вами був Morik, коротше, всім удачі і всім до зустрічі. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал.